Усім доброго дня, мене звати Олександр, я майстер по нанесенню декоративних матеріалів. Сьогодні у нас буде коротенький відеоурок по нанесенню декоративної фарби Perle Farbe. Це у нас де новинка, тому що вона йде у нас матова. По нанесенню немає нічого важкого, саме основне притримуємось технології нанесення. По підготовці стіни у нас мають бути підфарбування. Далі ми ґрунтуємо ґрунтом глибокого проникнення. Після повного висихання наносимо наші відповідно трафарети за допомогою декоративного матеріалу Feidal Травертін. Після повного висихання нашого відповідно травертину, це у нас проходить дванадцять годин, далі ми наносимо нашу фарбу. Це у нас Feidal Inlatex Matte, наносимо її в два шари, між шарами дванадцять годин, повний час висихання двадцять чотири. Наносимо валиком середнім ворсом, перед використанням обов'язково перемішуємо, при необхідності розбавляємо до десяти відсотків. Після того, як ми взяли, нанесли нашу фарбу, розпочинаємо наносити нашу відповідну перл-фарбу. Обов'язково перемішуємо, також розбавляємо до п'яти відсотків при необхідності, наносимо рівномірними рухами. Під час самого нанесення немає нічого важкого, саме основне наносити все рівномірно. Тому в даному випадку буде у вас гарний матовий самий ефект. Якщо вам потрібно відповідно не матовий, тоді ви використовуємо звичайну нашу перл-фарбу, яка в нас йде з більшим блиском. Обов'язково дивимося відео. Якщо якісь запитання, звертайтеся, ми завжди допомагаємо. Гарного перегляду.
Підготовка поверхні. Основа повинна бути міцною, сухою та очищеною від жиру, пилу, крейди та вапна. Нерівні поверхні вирівняти фінішною шпаклівкою feidal Акрил Шпатель. Крок перший. Після ретельної обробки поверхні нанести акрилову ґрунтовку глибокого проникнення feidal Акрил Ті Еф Ґрунт. Для зручного нанесення на об'ємах нам необхідно ванночка, також валик з невеликим ворсом. Рекомендований ворс одинадцять міліметрів. Витрати ґрунта глибокого проникнення з одної літри вісім-десять квадратних метрів. Повний час висихання ґрунта глибокого проникнення шість-вісім годин.
Ми продовжуємо працювати. Після того, як наша основа підготовлена під фарбування, ґрунт глибокого проникнення ми нанесли, він просох у нас більше шести годин. Зараз ми будемо наносити відповідно нашу перл-фарбу, декоративний матеріал з ефектом сяйва. В даному випадку тут у нас нанесена звичайна класична перл-фарба, і ми будемо наносити нашу матову відповідно перл-фарбу. Для кращого візуального ефекту ми наносимо додатковими трафаретами. Трафарети ми наносимо з допомогою матеріалу травертін торгової марки Feidal. Залишаємо до повного часу висихання, далі будемо наносити відповідно нашу фарбу.
Після того, як ми нанесли наш трафарет, залишаємо до повного часу висихання, це у нас йде двадцять чотири години, далі будемо наносити нашу відповідну фарбу. Ми продовжуємо працювати. Після того, як наш відповідно трафарет повністю підсох, у нас пройшло більше двадцяти чотирьох годин. Зараз ми розпочинаємо наносити нашу фарбу. Це у нас йде фарба Feidal in Latex Matte. Саме основне перед використанням обов'язково її перемішати. При необхідності розбавляємо до десяти відсотків, наносимо валиком середнім ворсом. Після того, як ми нанесли перший шар фарби, залишаємо до повного часу висихання, це у нас йде дванадцять годин, і будемо наносити наш відповідно другий шар фарби. Ми продовжуємо працювати. Після повного висихання першого шару фарби розпочнемо наносити наш другий відповідно шар. Ми нанесли другий шар фарби, залишаємо до повного часу висихання, це двадцять чотири години, далі будемо наносити нашу відповідну перл фарбу. Ми продовжуємо працювати. Після того, як наша фарба повністю просохла, у нас пройшло більше двадцяти чотирьох годин. Зараз ми розпочнемо наносити нашу відповідну новинку, це у нас йде Feidal Perle Farbe, вона йде матова. По нанесенню немає нічого важкого, саме основне наносити її рівномірно. Перед використанням обов'язково перемішуємо, в даному випадку ми її розбавили до п'яти відсотків. Зараз ми беремо, наносимо щіточкою і відповідно формуємо наш візерунок. Витрата в даній техніці з одної літри в середньому до шести метрів квадратних. Після того, як ми нанесли наш відповідний матеріал, залишаємо десь на хвилин десять, щоб матеріал підсох, далі будемо розганяти, розформовувати наш візерунок. Ми продовжуємо працювати. Після того, як у нас матеріал трошки підсох, у нас пройшло трошки більше десяти хвилин. Зараз так само рівномірними рухами беремо, розформовуємо наш візерунок. Тут сама основна особливість робити все хрест-навхрест рівномірними рухами.
Після того, як ми взяли, проформували візерунок, залишаємо знов на десять хвилин і будемо знову розформовувати наш малюнок. Ми продовжуємо працювати, в нас пройшло десять хвилин, зараз ми так само рівномірними рухами починаємо формувати наш візерунок. Саме основне все робити рівномірно. Після того, як ми взяли, нанесли і сформували наш візерунок, залишаємо на тридцять хвилин, щоб матеріал у нас трошки підсох. Далі ми знімаємо наші малярні стрічки і, відповідно, матова перл-фарба торгової марки Feidal у нас повністю готова. В даній техніці нанесення витрата з одної літри до шести метрів квадратних. Також для порівняння в нас є звичайна перл-фарба, вона має набагато більший блиск і більший перламутр. Матова, відповідно, перл-фарба буде дуже гарно підходити для акцентних стін, також, відповідно, для лофт-дизайнів і дуже гарно поєднується з акцентними стінами і так само з трафаретами. Також буде дуже гарно підходити в техніці мішковина і так само можна використовувати до різних ефектів. Всім дякую за увагу, якщо якісь запитання, обов'язково звертайтеся. Всім дякую за увагу, до побачення.
Decor love, decor love, decor love, decor.